Популяризований Олександром Леонтьовичем Олександровським, Інститут географії Російської академії наук, Москва.
В каком году?
У дві тисячі п'ятому році вийшла його е, монографія Олександровський і його жена Олександровська. Е, ну, ми тут працювали разом, той, коли Росій...
Ну, це ти, ти, ти в перелік дружин не попав.
Я тільки копав, да, а я, так як на мені. Е, значить, що ми тут чітко бачимо Pedodiversity in time?
Угу.
Space, в просторі ми бачили, а тепер в часі. В часі на одному і тому ж місці ви бачите два типи ґрунтів. Зверху ми бачимо те, що ми називаємо сірий лісовий, ну він назвав, Олександровський назвав ясно-сірий лісовий або світло-сірий лісовий ґрунт. Тобто типовий ґрунт лісу. І з глибини десь приблизно два метри звідси починається ґрунт степовий, це типовий чорнозем. Він його назвав саме типовим чорноземом. І тут ще не все, що цікаво, що в основі десь з глибини двісті вісімдесят — триста сантиметрів і глибше, знову йде профіль лісового ґрунту.
Ага.
Тобто ілювій, те, що ми бачили в лісовому ґрунті ілювій, ось цей ілювій за горіховатою структурою і деякими іншими ознаками його класифікував Олександр Леонтьович як ілювій давнього лісового ґрунту.
А таке можливо?
Що це є в часі? В рослинності зрозуміло. Ліс, степ, ліс. Дивимося колонку крайню справа. Так? Що є в часі? Бачите, там шкала є калібрована і не калібрована. Тобто те, що визначається зразу в лабораторії, і калібрації її, відповідно, там є зміщення певне. Ви подивитесь на рисунку, я не коментую. Загалом, як воно відбувалося? Ось ця верхня поверхня, приблизно два метри, вона була похована близько п'яти тисяч років тому. Тобто оцей процес формування степового ґрунту тоді завершився.
Нет, я так не спинали. Для меня не для меня.
Так? Ну, якийсь час він ще по інерції тривали, але загалом е, ґрунтогенез завершився в результаті природних процесів.
А, не видел?
Можливо, тут був зсув, і цей ґрунт перекрило, да.
Глину.
От, можливо, наноси якісь, ну, скоріше всього, зсув, бо повільні наноси вони би так не формували.
Мы спинали А там
Тоді ми, ми бачили леси конкретні. Лесів ми не бачимо. Очевидно, тут був зсув все-таки. Ви бачите, що територія, ці різкі перепади сприяє зсувним процесам. Отже, близько п'яти тисяч років тому цей ґрунт перекритий і перестав розвиватися за своїми природніми законами. Його підповерхневий горизонт має вік сім тисяч п'ятсот вісімдесят плюс-мінус дев'яносто років. Тобто це приблизно є вік, якщо п'ять тисяч років назад це вже почався закінчення Атлантики і перехід в суббореал, так, то вік сім тисяч п'ятсот вісімдесят це є типовий Атлантик, Атлантичний, Атлантична епоха. Чим вона характерна для України і для сусідніх держав? Це був, була епоха, коли були температури повітря найвищі, І співвідношення температура, вологість були оптимальними. Тобто це, умовно кажучи, був рай на землі з точки зору е, природних умов. Тобто рослинність дуже гарно, дуже бурхливо розвивалася. Ну і Женя зараз кілька слів скаже про рослинність якусь там атлантичного періоду. Він може навіть не на прикладі цього, бо у нас немає даних, але з літературних даних там буквально е, хвилину-дві. А далі, знову ж таки, коли ми заглиблюємося, то оцей вік Б Т кальцій, де ми бачимо глибини три метра і нижче, так? Оце вже є ілювій того першого лісового ґрунту, який утворився в пребореал. Це приблизно вісім тисяч років тому і пізніше. Тобто післягляціальний період, коли почався інтергляціал, льодовик закінчився, ніби у нас в Україні взагалі як? Льодовик датують, остання його межа тринадцять тисяч років. А далі пішов Дріас, так, пребореал, бореал і відповідно в Атлантик, суббореал, субатлантик дотепер. Схеми Бліценандера, схема, яка використовується і в Європі, і в нас. Вона ніби признана, але з кореляціями академіка Веклича. Колишній був директор Інституту географії і ну, дуже відома людина, дуже відома в світі людина загалом. Так з його кореляціями оця шкала використовується і в нас. Таким чином, за приблизно десять тисяч років ми бачимо тут три етапи ґрунтоутворення. Лісовий ґрунтогенез – це ось звідси і нижче. Степовий ґрунтогенез на цьому лісі, тобто у часі це до семи, семи з половиною тисяч років назад, степовий до п'яти тисяч років тому назад. І останній етап, який ми на сьогодні фіксуємо зверху, оцей профіль такий, ну, для сірого лісового ґрунту він дуже розтягнутий, ясно сірого, досить розтягнутий, так, якщо взяти типовий. Але тут що ми чітко можемо? Ми можемо нижню межу побачити. Бо якщо в тих ґрунтах ми не знаємо, де материнська порода, де вона ховається і так далі, то тут ми оці межі чітко можемо прокоментувати. Ну, що ще важливо, що по гран складу, як ви бачите, в сірому лісовому ґрунті, так, оце елювіювання з ілювіюванням, верхня частина, клей, де ви дивитесь, так? Збіднення верхніх горизонтів і різке збагачення вниз, то в чорноземі, типово для чорнозема, це майже рівна лінія, без різких коливань, без різких змін вмісту гумусу. Тобто процесів елювіального елювіального розподілу не було. Щодо розвитку в умовах поховання, тобто чи ми можемо зараз сказати, якщо ми візьмемо аналіз на soil organic matter, на органічну речовину, чи ми можемо сказати, що тут буде там чотири-п'ять відсотків гумусу? Ні, тому що діагенетичні процеси в умовах поховання, тобто Робота мікробіоти продовжується. І цей гумус перерозкладається ще раз. І його кількість, як правило, зменшується, ну там за різними даними, як мінімум півтори рази називає, залежно від часу поховання і від е, глибини перекриття, потужності перекриття.
На глибині два метри буде якась мікробіологічна діяльність.
А як же?
Будет, будет,
А як же?
Вона і на чотири метри є.
будет.
Вони, да, це наша основа біосфери, мікроорганізми.
Хемотрофи працюють.
Гриби, бактерії, вся інша біота, водорослі, все, що населяє ґрунт, це основа нашої біосфери. Ми, ми з вами порівняно з ними мікробіота.
Ну, там, мабуть, мабуть, анаеробні умови там і так далі.
То свої набори організмів, звісно, існують. В аеробних, в анаеробних умовах вони змінюються. Але діагенез ґрунтів в похованні триває, триває, якщо з точки зору гумусу ми зараз говорили, то вміст гумусу зменшується в півтора-три рази, залежно від часу поховання і залежно від е, значить, потужності перекритого матеріалу. Плюс е, співвідношення Ц Г К до, до Ц Ф К показує, що тут чітко гуматний характер
Да.
Більше, більше одиниці, да?
гумусу. Да.
Да. Характерний для травянистої.
Тобто це характерно для степової рослинності і підтверджує. Тоді як вверху у нас близько одиниці може бути, трошки більше одиниці, але вже фульватів однозначно більше.
Да.
В цьому контексті.
Интересно, извините, интересно, что свет заховывается, потому что твердый свет, да?
Да-да, Марек.
Тобто це, йде мова про те, що зберігається колір.
У нас тоже были такие.
Да, да.
Zosta- przepraszam, zostaje, to może wytłumacz.
Колір, колір зберігається, до речі.
Так, так.